Штучний інтелект був одним із головних трендів цієї виставки, і не тільки цієї виставки. Останнім часом це один із таких головної інновацій в медіавиробництві. На цій виставці більше 200 виробників продемонстрували якісь рішення, пов'язані з machine learning і штучним інтелектом. На виставці було проведено кілька десятків самітів, обговорень питань використання штучного інтелекту. В наших матеріалах ви можете знайти лінки і посилання на ці обговорення і ці саміти. І зараз ми кажемо про те, що штучний інтелект є одним із таких головних трендів, але за лаштунками якого є дуже величезна кількість питань, тому що питання, чи це більше функціонал, який вже можна використовувати, який реально функціонує і там, наприклад, заміняє якихось людей, якісь речі, чи це більш маркетингові такі речі і більш такі лозунги для того, щоб просувати свої продукти. Це величезне питання. І я думаю, що у різних виробників це якби відбувається по-різному.